Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді захищений смартфон Oukitel WP35, який поєднує в собі потужну батарею, сучасний дизайн і високу продуктивність. Він створений для користувачів, яким важлива надійність і тривалий час роботи без підзарядки. У комплекті йдуть силіконовий чохол, інструкція та документи, зарядний блок на 18 Вт і кабель USB Type-C. Це базова комплектація замовлення, але також доступний розширений варіант, до якого входить смарт-годинник за додаткову плату. Дизайн Oukitel дещо відрізняється від тих захищених смартфонів, яких я зустрічав раніше. Схоже, що виробник хотів створити пристрій без чіткої прив'язки до конкретних завдань. Тобто універсальний щоденний смартфон, з яким можна піти як на роботу, так і в туристичний похід. Задня кришка корпусу рельєфна. Завдяки цій текстурі дрібні подряпини будуть майже непомітні. До того ж, таке рішення зменшує ковзання смартфона в руці. Бокові грані мають прогумоване покриття по периметру, що дозволяє уникнути критичних пошкоджень при падіннях. Основні кнопки керування розміщені на правій боковій грані. Тут знаходяться качелька регулювання гучності та кнопка ввімкнення. У неї також вбудована сканер відбитків пальців. На лівій стороні розташована єдина кнопка, яка відповідає за швидкий доступ до найбільш використовуваних функцій або застосунків. Їх кількість обмежена трьома, наприклад, одне натискання – ліхтарик, подвійне – камера, тривале – калькулятор. Усі ці дії налаштовуються індивідуально, і в будь-який момент їх можна змінити або повністю вимкнути. Трохи вище знаходиться гібридний лоток для двох нано-сім-карт або однієї SIM і карти пам'яті. Він відкривається без скріпки, якраз на випадок екстрених ситуацій. На нижньому торці розміщено роз'єм для зарядки, отвір під темляк і динамік. Вага смартфона 360 грамів. Oukitel WP35 оснащений дисплеєм діагоналлю в 6,6 дюймів з роздільною здатністю в 2408 на 1080 Full HD та частотою оновлення 60 Гц. Зображення виглядає приємно, що дозволяє повноцінно насолоджуватися переглядом відео чи іграми. На смартфон встановлено набір інструментів, таких як шумомір, рівень, компас, схил тощо. Крім того, виробник подбав про користувачів старшого покоління та додав спрощений режим використання швидким доступом до важливих контактів і набором найнеобхідніших функцій. У смартфон вбудовано восьмиядерний чіпсет MediaTek Dimensity 6100+, Працює на Android 14. У тесті Antutu він набрав майже 374 тисячі балів, що дуже непогано для смартфона такого класу. Якщо ви полюбляєте у вільний час відволікатись на мобільні ігри, цей апарат дозволить комфортно грати в сучасні ігри. Також присутній дводіапазонний Wi-Fi. Товщина смартфона становить 15 мм, і виробнику якимось чином вдалося вмістити в нього акумулятор на 11 тисяч мАч. Він забезпечує до 60 днів роботи в режимі очікування, до 12 годин у ігровому режимі, 15 годин перегляду відео та 60 годин прослуховування музики. Вбудованої пам'яті 256 ГБ. І якщо цього виявиться недостатньо, є можливість розширення за допомогою карти пам'яті з підтримкою до 2 ТБ. Камера складається з трьох модулів: основного на 64 мегапікселі з сенсорним від компанії Sony, модель MX682, друга камера для нічної зйомки на 8 мегапікселів, яку доповнює інфрачервоний датчик, третя камера для макрозйомки на 2 мегапікселя. Фронтальна камера має роздільну здатність 32 мегапікселі та розміщена у краплеподібному вирізі. І це ще не все. Є ще один цікавий режим – Underwater. Після його активації сенсорне керування смартфоном вимикається. Доступні лише фізичні кнопки. Перемикання між режимами фото-відео відбувається кнопкою зменшення гучності, а кнопка збільшення гучності відповідає за початок, завершення запису відео або створення фото, залежно від обраного режиму. Для виходу з режиму достатньо натиснути кнопку блокування. WP35 має захист за стандартами IP68 і IP69K та MIL STD 810H. Він стійкий до занурення у воду на глибину до 2 метрів протягом 30 хвилин, захищений від пилу та випадкових падінь. Як на мене, ця модель заслуговує на увагу, особливо з огляду на ціну в $188. Це чудовий варіант як для основного смартфона, так і робочого, особливо якщо через умови роботи їх доведеться часто змінювати. Посилання на продавця, у якого можна його придбати, залишу в описі під відео. Підписуйтесь на канал та діліться своєю думкою у коментарях. На сьогодні у мене все. До зустрічі в нових відео.